У соціальних мережах набуває популярності флешмоб Ukraine Yes We Can на підтримку національної олімпійської збірної України. Ідея полягає у тому, що протягом тижня зробити селфі під час заняття будь-яким спортом, опублікувати фото у мережі Facebook з відповідним хештегом та передати естафету мінімум трьом своїм друзям.
З кожним днем кількість спортивних постів з тегом Ukraine Yes We Can стає все більше. У ньому взяв участь навіть прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. І хоча світлину в спортивному костюмі прем'єр так і не виклав, однак закликав всіх українців приєднуватись до флешмобу та підтримати наших олімпійців.
Столична ж підземка у своєму прагненні підтримати олімпійців пішла ще далі і розмістила на одній з станцій метро цілу фотовиставку під назвою «Олімпієць у кожному з нас». Скільки робіт представлено у експозиції та скільки триватиме виставка, вже знає наш кореспондент Андрій Нєшин. Андрію, доброго ранку тобі. Тож найперше розповідай, у холі з якої станції розмістилися фотографії.
Так, вітаю, студія. Доброго ранку, глядачі «Ранку по-київськи». Наразі дійсно я перебуваю на Троїцькій площі, це біля метро Олімпійська. І хочу сказати, що сьогодні саме на платформі цієї станції Олімпійська буде розпочато відкриття об 11:30. Відкриття буде своєрідна така виставка, фотовиставка. Безпосередньо на колонах станції будуть представлені такі 100 великих постерів відомого фотожурналіста Михайла Черчкіна. Ця виставка має назву «Олімпієць у кожного», як ви вже зазначали. Також хочу зазначити, що на цих великих постерах будуть світлини такі найяскравіших та найемоційніших моментів спортивних перемог наших українських спортсменів. Ну а от більш детально про цей проект я попрошу розповісти одного з організаторів фотовиставки Наталію Мартіашвілі. Прошу.
Доброе утро, студия. Доброе утро, Киев. Хочу всех пригласить на открытие фотовыставки, которая будет официально открыта сегодня в 11:30 на платформе метро. Уже сегодня и уже сейчас вы можете видеть эти прекрасные большущие постеры, 1,5 метра на метр каждый, где наши олимпийцы достигали своей цели за все Олимпийские игры независимости Украины. Фотовыставка будет продолжаться до 20 сентября, до окончания Паралимпийских игр. А еще хочу пригласить вас всех 13 августа в эту субботу на СК Олимпийский, на зарядку, на которой мы расскажем, как стать олимпийцем. Обязательно возьмите своих деток. Мы ждем, что на зарядку придет мэр города и поможет нам и расскажет всем, как он стал олимпийцем. Детям будет весело. Мы обязательно сделаем огромнейший флешмоб, зажжем сердце Украины красками Холи, раскрасим его, наверное, в красный цвет. А еще выложим телами WinUA и поддержим наших олимпийцев, которые сейчас достигают своей цели в Рио.
Що ж, дякуємо вам, дякуємо тобі, Андрію, за таке цікаве включення. І запрошуємо також, власне, всіх киян та гостей міста відвідати станцію метро Олімпійська, переглянути світлини та беззаперечно вболівати за нашу збірну на Олімпійських іграх.